За несплату аліментів мобілізують. Нині батьки трьох і більше дітей мають відстрочку. Однак за несплату коштів протягом трьох місяців вона анулюється. Чи підтримують хмельничани таке нововведення, дізнаємося.
Якщо не хочуть платити, то хай йдуть.
Правильно роблять, тому що треба думати за дітей і за державу теж.
На мою думку, це все ж таки правильно, тому що якщо людина, ну, якимось чином порушує закон, то вона повинна відповідати.
Даже не знаю. Смотря хто як і чому не сплачує, може, немає що. Тут ще треба дивитися. Теж людина.
Ну, в принципі, якщо батько, батько не живе, тобто в цьому випадку він не живе з дітьми, да? Ну, в принципі, логічно.
Звичайно.
А чому?
Ну, раз він не хоче содержати дітей, хай захищає. Я так думаю.
Ой, діти, я навіть не знаю, повірте.
Ні, не підтримую.
Не знаю, вони мають все одно платити аліменти. А якщо вони чоловіки мають йти і ставати на військовий облік, і ну, думаю, що так.
Ви знаєте, мене якось воно не це саме. Я думаю, що кожен повинен йти і воювати. Незалежно від того, скільки в нього дітей і скільки всього. Бо як потім прийдуть наші друзі в лапках, то буде їм не до дітей.
Підтримую, бо в мене таке є, що не платить.
Не підтримую.
А чому?
Я взагалі не підтримую той мобілізаційний закон, який є зараз в нашій країні.